Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами створимо ось таку гілочку з іранського фоамірану. Ось так вона виглядає. Давайте розпочнемо. І розпочнемо ми з виготовлення ось таких бутончиків. Маленьких зелених і ось таких більш відкритих бутончиків. Що для цього нам необхідно? Для цього ми візьмемо фоаміран зеленого кольору і червоного кольору на самі бутони. Потім ми з цих, значить, кольорів двох виріжемо смужки. Смужки у нас будуть шириною, шириною два з половиною сантиметра. Із цих смужечок ми наріжемо наші ось такі квадратики. На зелененький отакий бутончик у нас буде йти по два квадратика на один бутончик. По два, тому я виріжу два квадратика. Так, на ось такий червоний бутончик у нас буде йти чотири п'ять, дивлячись від величини самого бутона, чотири, п'ять, шість, значить, пелюсточок. Теж ми наріжемо ось такі квадратики. п'ять, я буду на п'ять буду робити більший бутончик і менший бутончик. Потім, значить, нам треба буде вирізати саме ось таку підклеєчку. Для цього шаблончик прикладаємо, значить, до фоамірану, обводимо його і по контуру лінії вирізаємо. Я думаю, що це вже всі знають, ніякої, ніякого труда тут це, значить, дійство не складає. Просто по лініях вирізаємо, значить, нашу оцю підклеєчку. Так. Далі, ось ми вирізали вже, значить, нашу підклейку. І в нас є самі заготовочки. Ми з цих заготовочок робимо пелюсточки. Ось раз. Я покажу два бутона, як робиться і як з'єднати всі ті бутончики в гілочку. І п'ять штучок червоненьких. Ми маємо обробити, значить, наші ці пелюсточки ось так теплом і пальчиками, як ми обробляємо. І раніше обробляли, прокручуємо. Ось розтягуємо. І буквально капельку-капельку відгортаємо вверх, назад, буквально чуть-чуть.
Ще раз показую, те саме зробимо з зеленими і з червоними. Складаємо зверху в гармошечку, прокрутили в пальцях, вершечок прокручуємо саме більше, потім розтягуємо. Ось так робимо серединку. І краєчок легенько пальчиками буквально трішечки загортаємо, ми робимо слідуюче.
Другу сторону.
Ми їх ось так підрізаємо кінчики. Маленькі такі робимо надрізики. Ось. З двох сторін наших оцих чашелистиків. Перевернули. Так, те точно те саме ми зробимо з цим. Надріжемо. Надрізи зробимо по всій площині пелюсточок цих. Так, зробили. Що ми робимо далі? Далі беремо пастель під номером, у мене двісті тридцять сім, вона така, я прямо на палець наношу пастель на два, прикладаю, зложила. І ось кінчики ми з вами просто прокручуємо ось так добре в пальцях, тим самим і протоновуємо самі кінчики, такий червонуватий колір. Ось далі ми роз, розставляємо нашу підклеючку і беремо ось низ, прогріваємо добре, значить низ, взяли булючку, ось така вона в мене невеликого розміру, і серединку ми маємо пробулити. Ось так добре пробулити, зробивши таку ось ямочку знизу. Те саме зробимо і формувати бутон. Беремо фольгу, розмір п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів і формуємо бутон. Чим більше ви хочете бутон, тим, звичайно, берете більшу саму, самий відрізок фольги. Ось тут все просто і зрозуміло. Хочете маленький бутон, значить треба брати маленький відріз, менший відрізок, більший, більший. Пронизуємо, наливаємо клей і вставляємо дріт. Дріт вставляємо добре, щоб потім він у нас не висмикнувся. Можна навіть пронизати і загнути на оцю сторону для надійності.
Так, беремо наші пелюсточки і починаємо обклеювати, значить, наш цей, нашу заготовочку. Наносимо клей, кладемо і обклеюємо. Так, слідуюча навпроти попередньої і теж обклеюємо, формуючи верх нашої, нашого бутончика. Таким, щоб вершочок був на, на одному рівні наші пелюсточки ми викладаємо і дивимося, щоб зверху наш бутончик гарно виглядав. Низ ми прикриємо пізніше, а ось верх нам важливий. Ось і ще одна пелюсточка. Ще раз кажу, якщо ви хочете більший бутон, значить більше пелюсточок і більша заготовка з фольги. Менший, менша заготовка і менше пелюсточок. Так, ось такий бутончик ми з вами зробили. Так, але це ще не все. Беремо невеличкий відрізочок фольги. Десь це приблизно буде ось так. Робимо кульку невеличкого розміру. Будемо під низом формувати таке збільшення. Так, пронизуємо, пронизуємо і просовуємо. Ось тут наносимо клей і з'єднуємо ці дві частини, добре прижимаючи при цьому пальцями, щоб з'єдналася наша заготовочка в одну цілу, дуже добре, так міцненько, так сказати. Далі, далі у нас готові наші заготовочки. Ми беремо спочатку, нам краще обмотати стебло тейп-стрічкою. Для цього ми візьмемо стрічку в колір наших, у мене листочки темні, тому тейп-стрічку я теж взяла темну. І обмотуємо наше стебло. Так, ще разочок. Ось тут можна зробити пару моточків на цьому етапі. Це зробити просто зручніше. Ось так. Потім опускаємося донизу. Так, є. Беремо нашу підклеєчку, пронизуємо і піднімаємо доверху.
Все підняли. Зараз ми з вами все акуратненько ось тут підклеїмо. Ось так, і зробимо ще таку гарну нижню частину нашого бутончика. Ось тут клей має бути дуже гарячий, щоб не встиг захолонути. І ми піднімаємо нашу підклейку і зразу формуємо наш низ. Ось так прожинаємо пальцями і просовуємо нашу підклейку в, під нашою оцею нижньою серединочкою. Ось так. Таким чином ми сформували, значить, низ. Знімаємо наші всі. Але ж це ще не все. Ми тут зверху маємо дещо попідклеювати. Якщо у нас щось от фольга, наприклад, відніється, ми це місце маємо заклеїти. Ось так. Попіднімати доверху деякі наші зубчики, а деякі навпаки донизу. Взяти, наприклад, запальничку і ось так загнути їх донизу. Так, у нас такий бутончик у нас, значить, получився. Зараз ми з вами зробили ось таких у нас два бутончика зараз є. Зараз ми зробимо ось такі зелененькі. Що для цього ми зробимо? Відрізочок фольги. Менший він у мене вже буде. Робимо його круглим майже. Круглим. Дріт, дріт. Пронизуємо, закріплюємо. Так, беремо зелененький і закриваємо нашу, просто закриваємо нашу цю фольгу. Ось так, з двох сторін. Так, так, так.
Підклеєчка, невеличкий кусочок фольги для того, щоб під низ зробити теж кулючку. Ось, пронизуємо, підтягуємо. Як приклеюємо оцю серединку, бажано її втиснути добре в саму заготовочку бутончик, щоб сформувати таку, як суцільну. Пронизуємо і повторюємо все те саме. Значить, наносимо клей по кругу. Клей має бути добре розігрітий. Піднімаємо доверху і ось тут зразу все далі, слідуючи на зелененькому, ви можете всі оці серединки, всі оці чашелистики отак підклеїти доверху, ось так, а можете залишити відклеєні. У мене є заклеєні, тому цього бутончика я ось так залишу на такому, значить, етапі. Ось такі в мене є бутончики. Зараз ми з цих бутончиків сформуємо гілочку. Є ще в мене одна більша трояндочка. Якщо до цього бутона ще п'ятнадцять пелюсток по кругу приклеїти, буде, значить, ще одна ось така більша. У мене є майстер-класи по е, трояндочках. Якщо кому цікаво, можете подивитися. Зараз це десь три з половиною, майже чотири сантиметри. чотири на чотири, три з половиною, три з половиною. І з уголочка, хто не може нарізати зразу зубчиками, можете вирізати, знайти листочок, листочок троянди, обвести і вирізати. Хто може, зразу ось так зубчиками нарізаємо, значить, наш листочок дрібними, дрібними зубчиками, значить, донизу. Потім ми підтонуємо наш листочок. Для цього я візьму ось таку червонувату пастель номер, номер двісті тридцять сім і підтоную самі краєчки. Ось так. Так.
Потім я ще підтоную чорною пастель, це в мене номер двісті сорок вісім. Просто нанесу ось чорний колір і легесенько відтіню чорним. Не сильно, вже сильно легенько. Ось так. Чорним і червоно-коричневим. Ось так ми підтонуємо наші листочки. Листочки в троянди темні, кінчики в основному такі коричневі, наче вже починають в'янути. Так, далі на молд все робимо так само. Молд розогріваємо, добре розогріваємо. Розогріваємо з двох сторін. Ось, грію я довго і добре. І прикладаю, значить, наш листочок до молда. Ось такий листочок у нас получився віджатий. І зараз ми з вами його посадимо на дріт. Для цього дріт, тейп-стрічка в колір нашого темного листочка. Я беру ось таку, обмотуємо. Обмотуємо так, щоб вершечок ось тут зверху проволочки не було, щоб була просто сама бумажка. Прокручуємо в пальчиках і донизу. Потім в мене секундний клей. Ось тут в мене секундний клей. Проволочок. Тут, якщо тейп-стрічку клеїмо, значить у нас має бути секундний клей, тому що інакше не клеїть. Ось, розвертаємо наш листочок і, не доходячи до верху десь сантиметр півтора, добре приклеїмо, значить, наш оцей дротик. Так, ось так ми поробимо листочки. Потім, як же наш цей листочок підсохне, ми візьмемо ще раз тейп-стрічку і з уголочка звідси починаючи, ось так, промотаємо ще один раз наш, значить, листочок. Ось так. Все, це ми зробили. І зараз ми почнемо збирати саме нашу гілочку. Спочатку ми зберемо наші отакі гілочки менші. Зараз я покажу, як це робиться. А потім в одну гілку до нього вже знижче розкритий бутончик і скручую це, значить, ось таку гілочку. Гілочку.
Так, скрутили. Ось така гілочка. Ось такі заготовочки, значить, в мене є. Зараз я беру на сам, саму основу ось такий дріт. У мене ось такий дріт, товщина його десь приблизно один міліметр. Обмотала його тейп стрічкою, таку, як обмотували, значить, оці наші. І починаємо наші примотувати. Візьмемо спочатку, наприклад, ось таку заготовочку. І ось тут ми її підклеїмо. Ми беремо клей наш, капаємо, намазуємо і з'єднуємо ось це все, значить, промазуємо і з'єднуємо. Промотуємо. Так, з'єднуємо гілочку з верхньою гілочкою, робимо пару моточків. На цьому місці я ще ось прямо на цьому ще ось так один листочок примотаю. Ось так. І кручу. Так. Ось положили, примотали ми з вами другу гілочку. Зараз примотаємо ось тут десь приблизно листочок. Листочок. Ось наша розочка, ще одна з листочком. Ми її ось так приблизно десь примотаємо. Ну що ж, примотали ми більшу трояндочку нашу. Зараз ми зложимо ще ось дві такі гілочки, по три листочка. Беремо наверх більший листочок, потім по боках менших два. Ось так. І промазуємо клеєм і змотуємо гілочку. Тейп-стрічка, натягуємо і змотуємо, значить, ось таку гілочку, яку ми прикріпимо під вже нашою основною гілочкою. Ось так. У нас є ось така заготовочка. Ми беремо, значить, зразу собі тейп-стрічку, більший відрізочок. Ось беремо звідси, починаємо намотувати. Можна трошки клею на початок.
Так, так, потім беремо гілку першу і дивимося, де ми її хочемо прикріпити. Десь приблизно ось тут я прикріплю першу мою гілочку. Ось так. І нижче ще одну. Ось така гілочка у мене вийде з моїми трояндами. Так. Так. Ось так все в мене виходить. Низ не повинен сходити не вище за верх, тому ми зробимо тейп стрічкою намотку на низу, щоб наше стебло по товщині було до самого низу одинакове. Зараз я візьму ще відріжу тейп стрічки і ще декілька разів зроблю, значить, цю намоточку ось зверху до низу. Так, ще раз. Ну, і до того часу, доки вам ваше стебло не буде подобатися. Ось така гілочка у мене вийшла. Зараз я візьму просто лак для волосся і ще є ось так приріжу. Було цікаво, як створювати ось такі маленькі бутончики, більші, і як збирати це все в гілочки. Дякую всім за увагу. До зустрічі!